Шановні працівники судової охорони, від імені Вищої ради правосуддя і мене особисто прийміть найщиріші вітання з річницею заснування Служби судової охорони. За період із дня створення Служба судової охорони успішно виконує покладені на неї завдання із забезпечення підтримання громадського порядку в суді, особистої безпеки суддів, працівників суду, учасників судового процесу, а також охорони приміщень суду, органів і установ системи правосуддя. Ваше професійне виконання службових обов'язків дає змогу суддям, працівникам судів, громадянам почуватися захищеними та бути впевненим в тому, що їхнє життя і здоров'я не опиниться під загрозою. Важливою і відповідальною є ваша робота в нинішній період повномасштабної агресії Російської Федерації, оскільки потреба в забезпеченні надійної безпеки роботи судів є особливо необхідною. Саме завдяки вашій щоденній відданій праці суди залишаються безпечними для працівників суду та відвідувачів. Ми шануємо ваш професіоналізм і вдячні за сумлінне виконання службових обов'язків. Зичу вам міцного здоров'я, родинного щастя, невичерпної енергії та наснаги у всіх ваших добрих справах, професійного зростання, миру та найскорішої перемоги для нас усіх.